Коригуючі трусики від іспанського бренду Janira високої посадки до лінії грудей забезпечують максимальний рівень корекції. Анатомічний крій забезпечується спеціальними п'ятьма силуетними швами. Перших два фронтальні частині животика, які повторюють поперечні м'язи живота. Два бічні шви забезпечують спеціальну вставку, що не перетискає лімфовенозні протоки по тілу. П'ятий анатомічний шов по лінії хребта максимально розвантажує поперек та повторює анатомічну форму та вигин нашого тіла. Ідеальна фіксація з тілом за рахунок спеціальної силіконової доріжки у верхній частині виробу. двадцять сім відсотків еластану подарує максимальну адаптивність та забезпечить динамічну посадку на тілі. Тканина тонка та дихаюча. Сіднички обволікаються спокусливим, ніжним, еластичним, квітковим.